Не так давно вони будували сухий діалог у форматі Ви порушуєте, ми штрафуємо. Наразі реалії змусили Ультраста ФФУ шукати більш конструктивну форму спілкування. Зустріч з вирішенням болючих питань. Одне з таких 20 тисяч неякісних м'ячів, придбаних федерацією. Гріх не поцікавитися проблемою, яку про футбол виніс на загал тиждень тому. Занімався чоловік м'ячами. Дошло до того, что пора эти мячи выдавать. Принесли бумагу и сказали, завизируй эту Я сказал, я этого делать не буду. Почему? Занимался ты? Пожалуйста, визируй и раздавайте. Я этим делом не занимался. Я не предлагал никаких фирм. Я не участвовал в этом деле. У нас есть органы, которые выясняют эти вопросы все. На мой взгляд, так. Тепер ці м'ячі вочевидь будуть футболити у високих кабінетах, вирішуючи їхню долю. В тих таких кабінетах хочуть розпочати свою гру вболівальники. Ультрас воліють найближчим часом створити всеукраїнську організацію та увійти до структури ФФУ. А ця зустріч носила суто консультативний характер. Головна тема Крим. Як сказали, я тоді говорив, я нікому ніколи нічого, але ну я і прямо кажу, що федерація футболу України. Е, Нікада свої клуби нікому не віддасть. Вимога фанів проводити матчі на нейтральному полі, подалі від Криму. Ви підтримуєте поддержите полі. Будемо підтримувати. Разом з тим, видно, що Коньков плекає надії на диво повернення півострова в русло звичного життя. Я вважаю, якщо ми ставимо своїм вопрошу територія Криму. Ми нікому ніколи, ніколи, ніколи. Свої команди не даємо, ми обязаны играть на території Криму. Как обеспечить безопасность? Там наша ячейка в лице председателя обласної федерації, товариша гості для того, щоб со своїми всеми возможностями, которые є, обеспечивал порядок і безопасность этих людей. В Вразі чого Коньков готовий сам перевірити рівень безпеки, проїхавшись у автобусі. З Ультрас, хочеш я поеду з тобою или там хто ваші болельщики? Я поеду с ними на границе, нас до гостів. Всіми привезуть на стадіон. Ми матч, точно так же відвезуть назад. Прем'єр-Ліга. Фанати і тут намагаються переконати чиновників винести матчі за межі Криму. Тільки заради безпеки людей ми не будемо туди пускати людей. Навіть тільки хочуть, які там є, ясно, що давайте їдемо в Крим, покажемо там, Почай що буде. Не будемо пускати туди людей. Ми говоримо про те, що треба проводити матчі на нейтральній території. Очень учу ты вашу думку, я то сделаю. Сегодня ни я, никто вам не сможет дать ответ касательно того, что где будет проходить матч. Два клуба – это целостность Украины. И пока они играют там, это их возможность подтвердить то, что они украинские клубы. А, то есть это все упирается в политический вопрос, правильно? То есть исключительно да, ради политики, Мы ради того, чтобы вы показали, как... Крым я... – это Украина, вы ставите под угрозу болельщиков, которые туда собрались. Представники прем'єр-ліги довго аргументували доцільність проведення матчів у Криму, посилаючись на МВС та клуби, які мають надати гарантії безпеки. Тільки соловики. Про це мало що знали. Що сказати? <кій> А я як представник висителів вам заявляю, я не контролюю наших офіцерів. <кій> е <кій> <беззабасності кій> на <обезпечі кій> по ви контролюєте? Давайте ми в Дартаньянові гратися не будемо, <кій> що там <кій> все контроліруємо. Ні, тиждень тому безконтрольність призвела до викрадення фаната Таврії під час домашнього матчу з Дніпром. На очах у міліції парні забирають самооборонці, як я поняв. Подавлені були мішок на голову одівали, то тобто й души не по тому, що просто мішок питались душить, питались. Я не знаю, що іменно конкретно йому там говорили. В конце всім сказали, що це ФСБ, даже не служба безпеці Криму, це ФСБ просто, просто общалась, скажем так. Та клуб ніяк не допомагає. Клуб, наскільки я знаю, вообще хоче в Російській Федерації грати футбол в футбол. То у нас все отлично. Формально Таврія має приймати Карпати вдома. Проте Прем'єр Ліга пообіцяла, що за тиждень визначиться, де буде ця домівка. Переможе твереза логіка чи буква закону стане відомо найближчими днями.